Шикарний колись барський будинок в мене за плечима на Чорноморського козацтва. А нині не більше, ні менше, як проблема для жителів Одеси. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Як пройти повз таку красу? Це ж просто ти хотів би пройти ось так от. Не можеш ти пройти, ну не можеш. Налітай, покупай хліб. Якого хліба тут нема. А зате тут, в цій закинутій будівлі, барській, царській, барахолка. Насправді це сміттєзвалище і бомжатник, але от класні тапки, до речі, я б собі такі купила би. Смердить, щоправда, капець, але тут же, ну, люди собі облаштували місце, тут і продають, тут і купують, очевидно. Але будинок від часу сипеться, і це чорт би з ним. Він спричиняє реальні проблеми тим, хто мешкає по сусідству. Ющенко так! Ющенко може і так, а ось Ж К С Пересипський, у відомості якого цей будинок, ні, категорично ні. Так само, як наші комунальники, так само, як всі решта. Ось подивіться, перекрить вже нема всередині, валяється старий якийсь мотлох. Ми вже мовчимо про департамент екології, ми втомились вас там тегати. Це вам по барабану, що ми тут кричимо СОС. Ну, взагалі, тут ризик займання пожежі. Все це сухе, все це закинуто. Тому якийсь недопалок хтось кидає з вулиці, і воно пух, ніби в нас мало пожеж. Ну, дивись. Щас реально закладчиків е- розкопаємо якусь цю секретну яму. Треба поставити назад. Поб'ють, поб'ють. За будинок нічого, за закладки поб'ють. Потрясні просто кадри для якихось фотохудожників. Гнилі балки, тут же мохом порослий поверх провисає. Я не знаю, хто там живе от всередині в дворі, але це з ризиком для життя, от над ними висить. О.
Сюди би якогось, знаєш, атланта вліпить, щоб він оце отримав, тому що, о, трухлява ця стеля, старе це дерево, років двісті цьому будинку, і старий піщаник е, осипається з часом. І прикол навіть не в цьому, а прикол в тому, що весь цей піщаник, який осипається, ось вони, камінці, воно все летить, в тому числі ось туди, на сусідні будинки. І нам тут сказали не для протоколу і не для кадру е, мешканці сусіднього будинку, що їм спричиняють ці піски з камінням великі проблеми, тому що воно все сипеться їм на балкон, на дах і так далі. Пересипський ЖЕК – ноль. Ми вже не говоримо про департамент архітектури, яка архітектура, хоча будинок був колись красивий. Але питання, що тепер? А може б якось це хоча б законсервувати, закрити, вивести це все, прибрати оці от з ризиком для життя, які висять стелі обвалені, і щось зробити з цього? Це проїжджа частина. Тут ще і під вікнами трамвай ходить, і кожен раз і будинок робить ось це. Тут лаунж-зона. Тут же ж могло би бути дуже красиво, якби не все оце. Зелентрест, до вас питання, а чого тут навалені гілочки оці всі, а вивезти гілочки – це ж ніби ваше. Чи ви чекаєте, поки мешканці самі вивезуть? Тут, до речі, люди живуть. Питань більше, ніж відповідей, насправді, на жаль. Так що наше вітання ще раз насамперед пану Геннадію Місюрі, який виконує зараз обов'язки голови Пересипського Ж К С. Привіт вам від тих, хто тут живе. Ну і заразом всі згадані персонажі по Одесі, які повинні займатися чимось для того, щоб місто було якось придатним для життя, але вони цього чомусь не роблять. Ну що, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.